Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас гречаники з м'ясним фаршем у томатно-сметанному соусі. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. Вже промиту гречку засипаємо у киплячу воду та відварюємо 5 хвилин. Потім зливаємо воду і даємо охолонути. Тим часом підготуємо овочі. Цибулю та моркву потрібно подрібнити. Це можна зробити у подрібнювачі або на дрібній терці. Подрібнену цибулю відправляємо до фаршу. Туди ж відправляємо і подрібнену моркву. Додаємо сіль, чорний мелений перець, гострий мелений перець, додаємо гречку, зелень, яйце і добре перемішуємо.
Фарш готовий, формуємо гречаники. Гречаники можна формувати будь-якої форми – круглі, довгі, які вам більше подобаються. Формуємо та укладаємо у підготовлену форму. Сформовані гречаники відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 200 градусів на 15 хвилин, щоб гречаники схопилися. А поки що підготуємо соус. У миску відправляємо томатне пюре, сметану. Якщо ви дуже любите сметану, можна додати більше сметани. Додаємо сіль, чорний мелений перець, гострий мелений перець, сухий часник. Добре перемішуємо. Додаємо борошно і добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Зараз поступово додаємо воду. Дістаємо форму з духовки. Я вирішила ще додати лавровий лист. Заливаємо гречаники соусом. Накриваємо фольгою і відправляємо знову у духовку на 30-35 хвилин. За 10 хвилин до закінчення фольгу краще зняти, щоб гречаники трошки підпеклися.
Ну ось, наші гречаники готові. Подивіться, які вони гарні та смаковиті. Даємо трохи охолонути та подаємо до столу. Швидка, смачна, ситна і нескладна страва для всієї родини. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!